Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І це відео буде присвячене розсаді, нашим трішки пересадкам. Познаходили старе насіння. І хочу відповісти на деякі ваші коментарі. Ну і взагалі зафіксувати ось як почуває розсада. Так, розсада, те, що ми садили, це у нас мальви, це у нас гвоздика, це у нас чорний красень, баклажани. Це у нас капуста. Капусту ми посадили зарані, послання у майбутнє. Не садити так зарано капусту. Посходили ось так перці. Тут баклажани щось погано. Фіолетові, ну, можна сказати, поки не посходили. Тут сходить у нас перець, червоний конус, бачите, піднімає з собою насіння. Ну, ось так. <clears throat> Негарно сходить. Е, потім що... А, ще чекаємо ми баклажани Бібо еф один також, але він, вони і минулого року погано сходили. Ще чекаємо, але вирішили от все ж таки підстрахуватись, тому що, ну, по-перше, це те, що потім буде рости на городі. Тож, ну, для нас це важливо ще з точки зору виживання, тому що потім це все стане в льох, <laughs> і ми будемо наступний сезон це споживати. Тому ми достали насіння і робимо це вперше. Також в інтернеті там метод про те, що активація насіння перекисом водню. Значить, ми півтори столові ложки на пів літра води виливаємо. Ну, так, трішки, да. І будемо замочувати насіння. Пошили такі мішечки, розсипали насіння по мішечкам. Тут все підписано, щоб не сплутати. І будемо потім, спочатку ми насіння замочимо на сорок хвилин. Ось, і потім ми будемо його сіяти. Не хочу, щоб у когось склалось враження, це не глянцевий журнал, в житті різне буває. Не сходить якесь насіння, у нас також не все завжди виходить. Виходить не з першого разу, дещо вийшло тільки на, з другої, з третьої спроби. Тому це експерименти в, скажімо так, в режимі реального часу. Замочуючи насіння, також експериментуємо. Але, очевидно, мушу визнати, що, напевно, не дарма замочують насіння, щоб пом'якшити оцю тут сімочку для того насіння, щоб вона відкрилася, щоб вона дала паростку рости. Тож, я думаю, що в замочуванні насіння є сенс. Це такий типу експрес з перекисом водню, ну плюс насичення для мене є логічним, насичення киснем. Пробуємо. Який буде результат, буде в наших відео. Ще такий момент – це умови вирощування розсади, освітлення. Освітлення – це звичайна лампа денного світла. Умови мінімальні, ну, інший би не взявся. Умов немає. Це вирощування розсади всупереч. Маленьке віконечко. Я від початку знаю, що вона потягнеться. Я від початку розумію, що їй не вистачає світла. Розумію, що це... Але ось такі умови. Тут питання вирощувати чи не вирощувати. Як тут також я у місцевих почув, що сусід казав, як посієш, то щось виросте, а не посієш, нічого не виросте. Тому це от відео, але ж ми висаджуємо все на городи, я наперед знаю, що е, зрештою ми будемо цією розсадою ділитися, тому що ось дивіться, вже червоного перцю гашару, гогошару вірніше, скільки і ратунди, мені стільки не потрібно, там їх кущів, ну, <laughs> тут розсади на трьох. Тому потрошку зараз щось підсіємо. Знайшли ще старе насіння, не сіяли в цьому році. Це буде е, подарунок Молдови, жовтий гашар, буде богатир. Підсіємо баклажани Бібо еф один, алмаз і чорний красень. Е, минулого року ми всі, ну, ті, хто вирощує розсаду, і взагалі всі українці такий досвід отримали. Е, те, що пізніше ми посадили насіння, в перші дні, тижні, місяць була дуже сильна невизначеність, і ми не розуміли взагалі, чи варто нам сіяти насіння. Потім пішла, пішла така хвиля, флешмоб, що ми маємо виростити, маємо виростити. І ми також на цій хвилі минулого року сажали насіння. Тому посадили ми його десь з затримкою тижня три. Врожай ми отримали, відео є на каналі, тому цього року ось, ну, трішки пізніше посіємо, але це все одно буде раніше, ніж минулого року. Ще так під руку попалось, покажу ось так рихлиться земля. Все це систематично поливається. І ось ще покажу суницю, яка вже суниця.
Так, закінчуємо з цим насінням. Злили ми водичку, постояло воно, ну, буквально там трішки просто, щоб підтряхнуло, не висохло, а підтряхло, щоб можна було його брати. Щоб не заплутатись ми. Ну, перець баклажани ми посадимо, як і минулого разу, нема сенсу повторювати це в цьому відео. Технологію змінювати ми не будемо. Ну, це відео про паніка, не сходять баклажани погано. Е, треба щось підсіяти. Ось, в принципі, про це відео. От кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.